Добрий день, шановні діти! Сьогодні ми розглянемо таку тему, як введення та вставлення текстів на слайдах, редагування і форматування текстів на слайдах. Для зручності виступу з презентацією та її сприйняття слухачами на слайдах комп'ютерної презентації розміщують короткі текстові повідомлення. Для цього використовують текстові об'єкти різних типів. Це можуть бути текстові поля для заголовка, текстове поле для текстових написів звичайних, показчики місця заповнення та багато інших. У макеті слайда зазвичай є текстові поля, призначені для введення заголовка, підзаголовка та тексту слайда. Крім цього, на слайди можуть бути вставлені і інші текстові об'єкти, наприклад, додаткові текстові поля за потреби або ж об'єкти WordArt. Елементи керування для створення додаткових текстових об'єктів розміщено на стрічці на вкладці «Вставлення» у групі «Текст». Текстове поле можна використати для розміщення тексту в довільному місці слайда, наприклад, поверху інших об'єктів. Для створення текстового поля потрібно виконати такий алгоритм. Вибрати кнопку «Текстове поле» на вкладці «Вставлення» у групі інструментів «Текст». Накреслити поле потрібної ширини в довільному місці на слайді, утримуючи натиснуту ліву клавішу миші. Ввести необхідний текст та вибрати точку за межами поля. Об'єкт WordArt – це текстовий об'єкт, для якого застосовано художнє оформлення. Його використовують, щоб виділити деяке основне поняття на слайді. Іноді так оформлюють заголовок слайда. Для вставлення об'єкта WordArt на слайд комп'ютерної презентації потрібно виконати такі дії. Вибрати кнопочку WordArt у групі «Текст» на вкладці «Вставлення». Вибрати стиль оформлення текстового об'єкта із запропонованого списку. Ввести потрібний текст та вибрати місце за межами поля. Текстові об'єкти слайда можна редагувати, переміщувати, змінювати розмір і вміст, повертати, видаляти та інше. Для переміщення об'єкта потрібно його вибрати, навести вказівник на межу об'єкта та перетягнути об'єкт у потрібне місце слайда, утримуючи натиснутою ліву клавішу миші.
На межі та в кутах вибраного об'єкта є маркери, призначені для змінення розмірів об'єкта та його повороту. На прикладі ми бачимо, оранжевим кольором виділено у нас маркер для обертання текстового поля, а синеньким кольором виділено маркери для збільш... змінення розміру цього текстового поля. Перетягуючи маркери змінення розмірів, можна змінювати ширину та висоту об'єкта. Переміщуючи маркер обертання, можна повернути об'єкт на будь-який кут. Коли на слайді вибрано будь-який текстовий об'єкт, на стрічці з'являється тимчасова вкладка «Формат фігури». Використовуючи елементи керування груп упорядкування та розмір, можна виконати такі дії. По-перше, вирівнювати та повертати об'єкти, змінювати взаємне розташування об'єктів на слайді та встановлювати точне значення ширини та висоти. Для видалення текстового об'єкта потрібно вибрати його межу та натиснути клавішу Backspace або Delete. Після вибору будь-якої точки всередині текстового об'єкта в ньому з'являється текстовий курсор. Текст у текстовому об'єкті можна вводити з клавіатури або ж вставляти з буфера обміну, якщо попередньо він був скопійований. Під час введення тексту з клавіатури потрібно дотримуватися таких правил. Між словами потрібно вводити тільки один пропуск. Перед розділовими знаками, такими як крапка з коми, дві крапки, крапка, кома, знак оклику або ж пропуск, не ставляться, а після них вводиться один пропуск або здійснюється перехід на новий абзац. Після відкриваючих і перед закриваючими дужками і лапками пропуск не ставиться. Дефіс у словах вводиться без пропусків, перед тире та після нього вводяться пропуски. Для введення тексту з нового абзацу слід натиснути клавішу Enter. Для вставлення фрагментів тексту в текстові об'єкти слайда можна виконати такі дії. Вибрати кнопку «Вставити» у групі «Буфер обміну» вкладки «Основне» або ж натиснути сполучення клавіш контрол В. Якщо в тексті є помилки, їх можна виправити. Символ, який міститься перед курсором, можна видалити клавішею Backspace. Символ, який міститься після курсору, можна видалити клавішею Delete. Для вставлення пропущеного символа потрібно встановити курсор у позицію, де цей символ повинен бути, та натиснути клавішу з потрібним символом.
На тимчасовій вкладці «Формат фігури» у групі «Стилі фігур» для текстового об'єкта можна вибрати зі списку «Стиль оформлення», що включає колір межі, колір і спосіб заливки внутрішньої області об'єкта, колір символів тексту. Вигляд текстового об'єкта, до якого застосовано форматування з використанням стилів фігур, ви можете побачити праворуч. Також можна використовувати елементи керування групи «Стилі фігур» для створення власного оформлення текстових об'єктів. Наприклад, для вибору способу заповнення внутрішньої області поля ми обираємо кнопочку «Заливка фігури». Для змінення контуру ми обираємо о, контур фігури, там де з олівчиком картиночка. А якщо ми хочемо додати якісь ефекти для фігури, у нас є відповідна кнопочка ефекта для фігур. Групи ефектів оформлення текстових об'єктів ви можете бачити зараз на скріншоті. Вигляд текстового об'єкта, до якого застосовано форматування з використанням ефекту об'ємне обертання. До текстових об'єктів можна також застосувати стилі WordArt, які визначають спосіб форматування символів тексту, колір символів і колір межі символів, а також ефекти та видозміну, що застосовуються до них. Як і стилі фігур, стилі WordArt можна вибирати зі списку, наведеного у групі стилі WordArt на вкладці «Формат фігури». Вигляд текстового об'єкта, до якого застосовано форматування з використанням стилів WordArt, ви можете побачити нижче. Також можна виконувати форматування символів, використовуючи елементи керування групи стилів WordArt. Ми можемо змінювати заливку тексту, контур тексту, а також додавати текстові ефекти. Групи ефектів оформлення символів у текстовому об'єкті ми можемо знайти на вкладці «Формат фігури», в групі в стилі WordArt і на вкладці «Текстові ефекти». Вигляд текстового об'єкта, до якого застосовано форматування з використанням текстового ефекта світіння. Форматувати символи також можна з використанням відомих вам елементів керування з групи «Шрифт» та «Абзац», вкладка «Основне». Ми можемо тут змінювати шрифт, розмір символів, накреслення символів, колір, спосіб вирівнювання абзаців тощо. Вирівнювати абзаци можна за лівим краєм, за по центру, за правим краєм та за шириною сторінки. І приклад цього вирівнювання ви бачите праворуч на екрані.
Об'єкти слайда можна редагувати, тобто виправляти помилки та вносити зміни до тексту, а також форматувати, тобто змінювати зовнішній вигляд об'єктів. Вашим домашнім завданням буде проаналізувати сторінки із сто першої по сто десяту. І на цьому наш урок завершується. Дякую за увагу!